Вітаю вас на каналі Геореклама. Дуже часто в своїх відео я згадую про те, що я є офіційним експертом з двох продуктів Google Business і Google Карти. І сьогодні це коротке відео буде пояснення, хто такі офіційні експерти, що таке програма експертів з продукту Google, що вона дає, які переваги, які зобов'язання є в цій програмі, ну і м, дізнаєтесь багато цікавого. Це відео є насамперед підготовкою до того, що скоро вийде нове відео, яке буде присвячено одній соціальній темі, і не кожна людина, можливо, буде розуміти, хто такі експерти, і я зможу поділитися цим посиланням і пояснити. І багато і часто питають, хто такі експерти, і, зокрема, дуже часто нас плутають з місцевими експертами. На жаль, в перекладі на українську мову програма Local Guides, локальні гіди, переклалась як е, місцеві експерти. І програма Google Product Expert від Google, тобто всі люди, які вважаються продуктовими експертами, тобто в кожного продукту є свої експерти, е, YouTube, Google пошук, Google аккаунт, Gmail – це все продукти Google. У них є в кожного продукту свої експерти. Саме через це, що локальні гіди були перекладені як місцеві експерти, дуже багато людей, коли я кажу, що я експерт з продукту Google, вважають, що я місцевий гід, тобто, що я просто даю відгуки, і е, в цьому якби моя суть, і в цьому моя крутість, і я, типу, вважаю себе експертом. Ось, е, і це трішки різне. Шкода, що такий переклад, і часто доводиться пояснювати, тому що коли ти кажеш, що я експерт з цього продукту, і пояснюю, що, наприклад, я там щось знаю, або пояснюю якусь тему, мені людина каже, так я теж експерт восьмого рівня там, чи сьомого рівня, показує, що він дає відгуки, опублікує фотографії, і е, людина, ну, думає, що це одне й те саме. Отже, я вже згадував, що в кожного продукту є свої експерти. Але як стати експертом, звідки вони беруться? Отже, в кожного продукту є довідка. Довідка – це документація, інструкції щодо користування продуктом. Тобто, коли ми користуємося продуктом, наприклад, YouTube, там можна натиснути три крапочки і перейти в довідку.
Так само є поряд з довідкою є спільнота. Раніше називалось колись форумом. Тобто це місце, де можна задати своє запитання, і є люди, які постійно знаходяться на цьому форумі, відповідають на запитання, мають експертність в багатьох е, питаннях щодо цього конкретного продукту, і вони відповідають на ці запитання. За те, що ми, експерти, відповідаємо на запитання, ми отримаємо бали. Тобто, е, коли ми просто відповідаємо на запитання, ми отримаємо один бал. Коли це запитання стає рекомендованим, тобто та людина, яка задала запитання, вона рекомендує нашу відповідь, ми отримаємо там десять балів. Від кількості цих балів залежить наш статус. Тобто, відповідаючи на запитання, ми отримуємо бали і ми зростаємо. Тобто, спочатку йде бронзовий статус, для цього потрібно просто зареєструватися на форумі і віддати одну чи дві відповіді, навіть не обов'язково, щоб вони були рекомендовані, ви отримаєте бронзовий статус, після цього ви отримуєте срібний статус. Срібний статус отримують ті люди, яких запросили в програму експертів. Тобто, ці люди підписують ен ді ей, це договір про нерозголошення корпоративних таємниць. Google запрошує стати срібними експертами тих, хто пройшли певну перевірку, тобто шукається інформація про цю людину в мережі і дивиться, що вона ще робить, окрім того, що відповідає на форумі. Тому що форуми – це не комерційна діяльність, це волонтерська діяльність. Тобто перше, що ви маєте робити на форумі, це намагатись допомогти людям. Ті, хто приходять туди з певною комерційною метою, наприклад, набрати клієнтів та рекламувати себе, вони не проходять фільтрацію дуже часто. Тобто, так, звичайно, там можна отримати певні контакти. Вірніше, ми не можемо ділитись або пропонувати свої послуги, але ми можемо з певного рівня, від золотого і плюс, робити підпис для того, щоб, можливо, якісь люди, якщо захочуть, може до нас якось звернутися. Проте до золотого рівня ще треба дійти і довести те, що, по-перше, ви маєте експертність в тому продукті, де ви відповідаєте, на форумі якого ви відповідаєте. Ну і по-друге, що е, ваша е, робота на форумі в першу чергу зв'язана з тим, що ви хочете допомогти людині, а заробити на ній гроші. Тому е, це волонтерська програма, про це ніколи не слід забувати. Інша вже річ, що е, я, наприклад, виділяю на форуми певні години свого дня, я ж не можу цілими днями сидіти безкоштовно відповідати, в мене є своя робота. Тому час експертів в деяких спільнотах, він лімітований і відверто в деяких спільнотах їх не вистачає. Проте, якщо взяти, наприклад, спільноту Google Business, то тут експертів більше, аніж запитань, які б вони могли обробити. І, наприклад, мені доводиться відповідати ще на трьох мовах, щоб добрати балів, щоб залишитись в програмі. Вірніше, щоб залишитись мені вистачає, але щоб рости, я вже дійшов до діаманту, то щоб рости, звичайно, треба було відповідати. Я ще відповідав на італійській, російській і англійській мовах. Отже, відповідаючи на форумах, У вас є шанс, якщо вас помітять, е, через певний час, що вас запросять у програму експертів. Ну, по-перше, для цього на форумі цього продукту має бути місце. Наприклад, в Google Business зараз місць немає, тому що там, як я і сказав, експертів більше, ніж запитань на цих мовах. Але, наприклад, в англійській спільноті останнім часом з'явилось багато молодих експертів, зокрема з Індії, тому що дуже багато країн пишуть саме в англі... в англомовну спільноту. Проте є такі е, спільноти, де реально не вистачає людей, наприклад, Google Реклама, я точно знаю, в мене там є е, товариш дуже хороший, він каже, що в нас дуже багато запитань, і е, на дуже велику кількість цих запитань експерти, які там є, не встигають відповідати. Також є досить прості спільноти, наприклад, в мене є колега е, з Google Play, я познайомився з нею на саміті, звати її Наталія. І вона каже, що в неї дев'яносто дев'ять відсотків запитань одних і тих самих, тобто як повернути кошти за додаток, який ви передплатили. І вона каже, що майже одним і тим самим шаблоном відповіді вона відповідає майже на всі запитання і таким чином е, тримає планку балів. Тобто, якщо у вас є експертність в будь-якому продукті Google, ну або ви хочете її здобути, тобто е, відповідаючи на запитання, дивлячись на відповіді на запитання інших експертів, ви, звичайно, можете навчатись, ви можете рости, дізнаватись багато нового і ставати експертом з певного продукту. А тепер трішки про переваги того, що дає експертність. Ну, по-перше, це спілкування з іншими експертами. Є закриті чати, є закритий форум, де можна дізнаватись якусь інформацію, якийсь чужий досвід. Тобто кожна з цих людей, які експерти в цьому продукті, дуже часто ці люди працюють в тих нішах, де найбільше використовується цей продукт. І, звичайно, це спілкування дає велику кількість знань або велику кількість контактів з тими людьми, які можуть допомогти вирішити складні ситуації. І це дуже корисно в роботі, якщо ваша робота пересікається з цим продуктом. Наприклад, ми займаємось просуванням точок на Google карті і е, досить велику кількість інформації, е, певних ситуацій я вирішував через те, що знаходив відповіді в спілкуванні з іншими експертами, в е, спілкуванні з менеджерами спільноти. У нас є менеджери спільноти, це працівники компанії Google. І ще одна перевага – це те, що в нас є зустрічі між експертами, де обговорюються новинки. Нам розповідають, що буде е, нового впроваджено в наш продукт, що е, тестується, нас запрошують на тестування нових продуктів. До нас приходять в гості розробники з компанії Google, які показують нам якісь нові розробки, запитують нашу думку щодо нововведень, тому що ми, як ніхто інший, знаємо, чи те, що вони хочуть зробити, наприклад, там, впровадити якийсь штучний інтелект в якійсь частині продукту, так? Ми, як ніхто інший, знаємо, чи це нашкодить, чи допоможе, і як люди на це відреагують, і чи, в принципі, це добре. До речі, дуже багато розробок, які зараз є, наприклад, зараз виходить в Google Business профілі нова версія публікацій.
Ми бачили більше десяти версій цієї публікації, ми от висловлювали свою думку, і разом з розробниками ми дійшли до того варіанту, який найбільш ефективний буде. І ще багато-багато іншого через експертів проходило. І є таке, що навіть вже відмовились від розробки цієї, відмовились від впровадження, тому що, ну, ми дуже багато критикували цю розробку і від неї вирішили відмовитись. Так само і з багами. Ми можемо помітити якийсь баг, ми можемо цей баг ескалувати, тобто передати з не в підтримку, а в відділ розробки. І це ще одна перевага. Експерт може робити ескалації, тобто він може щось в обхід підтримки, яка вирішує, в принципі, стандартні питання, може е, в якомусь випадку е, свою експертність, так скажемо, свій рівень знань і свою авторитетність поставити на кон проти, наприклад, несправедливого рішення підтримки або е, додатково щось роз'яснити. Наприклад, бувають випадки, коли клієнти, е, ну, наприклад, не порушували правил, але з певних причин там точку заблокувало, тому що алгоритм помиляється. І ми можемо акцентувати на цьому увагу, і до експертів прислухаються, і ці проблеми вирішуються. Е, коли як в підтримку, коли пише людина, то там дають стандартну відповідь, наприклад, можуть відмовити несправедливо. То експерти – це такі адвокати, які через форум звертаються до апеляційного суду. Можна так це порівняти. Насамперед, це дуже часто в, саме в цих продуктах Google Business, Google Карти. Але в YouTube, наприклад, теж експерти дуже часто допомагають власникам YouTube каналів. Періодично відкриваються і закриваються нові спільноти. Так, наприклад, спільнота YouTube англомовна закрита, тобто її не існує. Тому, коли люди туди пишуть, там просто нічого ніхто не може зробити. Але от нещодавно відкрилась нова спільнота з Merchant Центру, якої раніше не було. Це раніше була частина Google реклами. І ті, хто знається на цьому продукті, нещодавно запрошували стати експертом в спільноти Merchant Center. І остання дуже гарна перевага – це щорічне відвідування самітів Google. Тобто кожного року Google проводить саміт для експертів, який відбувається у тій країні, де є офіси Google. Ну, сьогодні це вже дуже багато країн, дуже багато міст, тому що є офіси азійські, є офіси європейські, латиноамериканські, американці, північноамериканські офіси, в Англії, наприклад. І ось я, наприклад, був на сьогодні на трьох самітах в Сингапурі, в азійському сегменті, в Лондоні і в Цюриху. Цього року саміт пройде в Дубліні. Я сподіваюся, що я зможу в нього потрапити, що все так складеться, що я зможу поїхати. Мене запросили, в принципі, вже є квитки, але через сімейні обставини я можу не потрапити. Також цього року зі мною на саміт поїде моя співробітниця, яка за чотири роки праці в нашій команді також стала золотим експертом. До речі, на саміти Запрошують експертів від платинового рівня. Тобто, щоб поїхати на саміт е, офлайн, тобто особисто, треба здобути платину. Онлайн-саміти доступні від золота плюс, тобто бронза, срібло, золото, платина, діамант. На жаль, для всіх там немає місць, тому що експертів більше п'яти тисяч чоловік, а на саміті зазвичай приїжджають шістсот-сімсот експертів. Але якщо у вас є друг платиновий експерт або багато друзів, вони можуть запросити золотого плюс експерта на саміт. Якщо велика кількість людей проголосують за певного експерта, то його з певною долею вірогідності, якщо там деякі експерти, які платина, відмовляються, і запрошують також, також золотих експертів. Цього року Вікторії, нашій з нашої команди, теж пощастило, будемо раді її бачити на цьому каналі. Обов'язково вийде відео про саміт. Ми цього року, так як я не буду один, вже буде хтось, хто може знімати. Це буде, я думаю, відео, яке буде краще, аніж попереднє про саміт. Ну, я буду намагатись зробити щось більш цікаве. Проте не слід забувати і про зобов'язання, які мають експерти. Ви постійно маєте відповідати, тобто бали вони віднімаються, вони закінчуються. Також експерти можуть отримувати бали, я, на жаль, забув це сказати, коли пояснював, за те, що пишуть статті в довідковий форум, тобто коли ми пишемо статті, які допомагають вирішити це питання, і дуже часто наші статті стають інструкціями з певного запитання. Коли ви заходите в довідку і бачите там інструкції, до речі, там є і декілька моїх інструкцій. І також можна знімати відео на певні запитання, які допомагають людям вирішити їхні проблеми, і е, ці відео подаються і можуть бути додані до довідки, тобто не в спільноту, а до довідки. І люди, коли дивляться, як щось зробити е, в своєму продукті, в довідці внизу е, є, вставляють до трьох відео, як це зробити. Я ось якраз зараз займаюся тим, що знімаю такі відео туди і думаю, що певні з них туди потраплять. Не всі відео туди відбираються, і вони там не назавжди, тобто їх періодично будуть видаляти. Загалом стати експертом не досить складно, але витрачається на це дуже багато часу. Ну, для мене особисто в цьому велика перевага, я вже назвав всі ті переваги, які є, але для мене найбільшою перевагою є те, що ти як людина, яка зустрічається кожен день з великою кількістю запитань, стаєш експертом, і це слово стає дуже вагомим таким, експертність, тому що ти вирішуєш дуже багату кількість проблем, і в тебе формується база знань в голові, коли ти можеш вирішити майже будь-яку проблему, тому що вже колись в когось таке зустрічалось. Тобто, якщо ти працюєш, наприклад, і в тебе є двадцять клієнтів, в тебе є двадцять якихось задач, двадцять проблем. Ну, хай в кожного буде по п'ять, хай буде сто. Але коли кожен день до тебе звертаються зі всього світу, ну, особисто я на чотирьох мовах це роблю, і я бачу різні проблеми, і по-різному іноді вони вирішуються, формується дуже великий досвід, який допомагає і робити аналіз, і якісніше надавати послуги своїм клієнтам. Тобто для мене це найважливіше. Я залишу посилання на програму внизу, там же ж буде каталог експертів, тобто якщо вам потрібна буде допомога з якогось продукту, є каталог, де можна по продукту і по мові відсортувати і вибрати для себе експерта з продукту, якщо там опубліковані його контакти, можете зв'язатись. Є спеціальний сайт, де можна перевірити, чи людина експерт. Але в цьому каталозі публікація добровільна, тому там, скоріш за все, не всі експерти. Якщо у вас є бажання стати експертом, ви можете почати відповідати на форумі продукту, в якому ви знаєтесь, і сподіватися на те, що вас помітять і запросять в програму. Спочатку, звичайно, це буде срібло, це буде підписання певного документу і відвідування невеличких заходів онлайн. І між сріблом і золотом дуже велика прірва, тобто майже рік потрібно відповідати, але цей статус, він дійсно допомагає і в роботі, і дає нові знайомства, нові можливості. Дуже цікава програма від Google. Технічно ми знаходимося трішки вище підтримки, але між підтримкою і менеджерами, яким ми передаємо наші ескалації, і е, в нас є можливість бути адвокатами для користувачів, е, для тих людей, які з несправедливістю десь е, зустрічаються з якимись багами. Е, це завжди дуже велике задоволення приносить, коли люди звертаються і в них багато місяців є якась проблема, вони не можуть її вирішити. І в кінці кінців це стається. В мене за моєї практики було декілька разів, що люди шампанське відкривали, тому що бізнес їх в дуже великій мірі залежить від Google карт. І сьогодні локальний бізнес, він дуже залежить від Google карт. І там просуватись можна, але багато хто це ігнорує. На жаль, навіть я сподіваюся, що якщо ви дивитесь це відео, ви не будете ігнорувати цю можливість і звернетесь до нас за базовим просуванням вашого профілю, будете дізнаватись на консультаціях зі мною багато нового. Я вас запрошую, на сайті є всі необхідні контакти, описи наших послуг. І не забувайте, що треба підписатись на цей канал. Обов'язково натиснути підписатися, поставити собі дзвіночок. Якщо ви хочете отримати сповіщення про те, що вийшло нове відео, поставте цьому відео обов'язково лайк і поділіться їм у соціальних мережах. Я буду вам дуже вдячний. На все добре.